В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні нас трошки більше, я вже подумовую, у котрий бік треба церкву розширяти. Вітаємо всіх гостей із Франківська, з Косівської, з Рахова, і зі Сваляви, і всіх, ще кого не знаю, звідки ви є, також вітаю вас, будьте благословенні. Сьогодні маємо дев'ятнадцяту неділю після зіслання Святого Духа. І Євангеліє особливе сьогодні, бо є такі е, програмки, які можна стягнути на телефон, називається Біблія, і там можна зробити так, аби всі слова, які говорить Ісус, виділялися червоним шрифтом. То сьогоднішнє Євангеліє ціле червоне. Сьогоднішнє Євангеліє, слово до, до, до кожної крапки, це те, що напряму говорить Ісус. Значить, воно вельми важливо. Тобто, якщо це, якщо це прямі слова Ісуса, з якими погоджуються і інші євангелисти, то значить до них варто прислухатися. Ісус починає: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Іншими словами, цей стишок називається «Золоте правило». Золоте правило християн. Але цікаво, що багато людей, виявляється, цілий, ціла купа філософів до Ісуса, які не мали ніякого відношення до палестинської культури, до культури Ізраїлю. Вони знали це правило, але, але говорили його негативно. Тобто, що ти ненавидиш, то не роби іншим. Або не будь злий до інших, якщо інші не злі до тебе. Тобто з такої з негативної точки зору. А Ісус говорить позитивно і Він показує, що християнство показує це правило позитивно. Як бажаєте, щоб вам люди чинили, ви їм чиніть так само. Вчора до нас прибігає Тереза, вкусила свою подружку, а подружка вкусила її. І прийшла з вияснюванням, аби ми, як старші, помогли визначити, хто кого сильніше вкусив. Ну. А я собі потім подумав за це саме правило. Ну, якщо ти хочеш, аби тебе кусали, ну тоді кусай. Тобто суть, суть тепер не в тому, аби вияснити, хто кого сильніше вкусив. Суть в тому, аби вияснити, а взагалі нащо кусатися. Розумієте? І, між іншим, це правило мені часто допомагає, особливо для Данила, аби пояснити, що ну як ти хочеш, аби тобі чинили, то чини так само. Як ти хочеш, аби робили для тебе, роби ти так само. І потім Ісус іде на глибину, говорить про речі тяжкі. Я бачу, що цього року, у, у часі, коли вже війна є така повномасштабна, мені їх тяжко сприймати особисто. Він каже, ну коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Перше, буквально ми вияснювали із костелівчанами, скільки населення в Костелівці. Хто знає, скільки населення в Діловому?
Прошу. У, о, Вікіпедія подає в Костилівці чотири двісті, а, а в Діловому три п'ятсот, три п'ятсот двадцять, уявляєте? Тобто много. І тепер уявіть собі, от є три п'ятсот населення. Є в нас, як мало де в селах, сім церков. І я, от коли зачитуємо ці параметри, про які Ісус говорить, тобто як він, як він робить рекламу, то одразу собі якогось чоловіка уявляєте, або жінку. Давайте не уявляйте тих, хто до церкви не ходить. Ці вже відпадають. Але з тих, що ходять до церкви, ну це много, слухайте, сім церков, хтось до церкви не ж мусить ходити. То собі уявляйте, хто, кого ви знаєте в селі, а там, де ви живете, може на вулиці, хто є такий, що він чинить іншим так, як бажає, аби робили йому? Або хто є такий, що любить тих, хто його не любить? Хто любить тих, хто його не любить? Бо каже Ісус, якщо ви любите тих, які вас люблять, то яка ваша заслуга? Або я, я вам перекладу на українську мову, просто що, що тут пише. Якщо ви любите тих, що вас люблять, то якої комедії ви ходите до церкви? Тут так пише, серйозно. Ну, як інший переклад. Тобто, якщо ми любимо тільки тих, хто любить нас, то чим тоді ми ся відрізняємо від тих, хто у Бога не вірить взагалі? Розумієте, ні? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. Недавно мені скинув друг мій священник дуже гарний цей вислів Гері Чепмена, а відтоді я наново в нього закохався, в його книги, всім рекомендую. Він там має п'ять любов, п'ять мов любові до підлітків, п'ять мов любові до дітей, п'ять мов любові до одружених. Ну, просто шикарні. Я просто я здивований, у мене то на полиці стоїть, давно порохом припадає, які файні книги про, про те, що самої любові недостатньо. І він говорить оцю геніальну річ, він каже, закоханість і кохання не може бути справжньою любов'ю. Бо коли ти закоханий, а ну згадайте цей момент, коли ти собі лише подумаєш за свого коханого чи закоханого, тебе метелики тут шкребуть. Коли ти закоханий, то там немає ніякої жертвеності. Яка жертовність? Ти тоді все зробиш заради коханого чи заради коханої. Правда? Потратишся, будеш мерзнути. Ви б знали, скільки я намерзнув, коли ся добирав до Косівської, розумієте, на дорозі. Скільки годин я рахував. І, а чого? Ну, бо коли любиш, то, то, то ну, коли ти закоханий, тоді що там померзнути пару годин? І, і цей Гері Чепмен, він наголошує, правдива любов починається тоді, коли треба прикласти зусилля. Наприклад, свою дитину любити легко, це натурально, це нормально.
Але Ісус каже, якщо ти любиш тільки своїх дітей, то яка твоя заслуга? Це, це природня любов. Дивно, я не любити свою дитину. Але це інша тема. І він каже, коли ви чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І тепер одразу згадуйте, хто у нас є на вулиці, хто робить добро тим, хто йому добро не робить. У нас така тема часто є між священниками, не лише в нашому деканаті, по всій єпархії, що я до тебе на праздник не йду храмовий, бо ти до мене не був. А я кажу відверто, хлопці, якщо ми торгуємося ось так, що ви, ви до мене не хочете йти, бо я до вас не був, а я якщо не йду, то хіба поважну причину маю, якийсь табір або якісь реколекції, то якщо ви хочете дати, тоді щиро вам кажу, не йдіть до мене на храмовий праздник. Серйозно. Якщо ми говоримо про храмовий праздник на такому рівні, то, то як говорити про речі глибші або серйозніші? Я не йду на день народження до брата, бо брат до мене не був. Що? Що це за бізнес? Розумієте? І тепер, ану швиденько рухайте, рухайте мозгами. Кого ви знаєте на вулиці, що чинить добро тому, хто йому добро не чинить? Не, не називайте вголос, але собі подумайте. Чим більше читаю, то тим менше людей таких знаю. Він каже, ну слухайте, ну яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. Коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Приватбанк так робить постійно. Він тобі позичить скільки треба. А потім каже, ну давай, давай, вертай. А там було такими маленькими буквами написано, що ти не прочитав. Та такі відсотки наросли, що треба почки продавати. І всі так роблять, світ так робить, не треба бути віруючим. А, а, а що означає бути віруючим? То, власне, не боятися вкладати в інших, коли ти, коли ти не чекаєш ніякого повернення. Ніякого повернення. І потім найгірше. Оце мене болить сьогодні особливо. Ви ж любіть ворогів ваших, добро їм чиніть. І позичайте, не чекаючи назад нічого. Велика буде ваша нагорода. Легко тобі, Ісусе, сказати. Ти не знав ще про Росію, коли так сказав. Ти не знав, що буде клята Росія із її клятими всякими цими всіма нещастями, які постійно несе за собою кров, прокляття, вбивства, гвалт. Нічого не знаю з історії Росії доброго. Нічого не знаю доброго. Ти, Ісусе, не знав. Тобі легко було говорити, прощайте ваших ворогів. Ви ж любіть ворогів. Не просто прощайте, любіть. Ну, і я в когось маркер, треба це закреслити. Бо це щось, це опечатка у Біблії. Ну серйозно, це опечатка. Як це, що це означає любіть ворогів ваших? Ісусе, ти бачив, що робиться на Сході? Ісусе, ти бачив, що робиться на війні?
І знаєте, яка відповідь його? Бачив. Я бачив. Бо кожен, хто там застрелений в потилицю, хто зв'язаними руками, то, то це я, каже Ісус. Це кожен раз я. Знищений, змордований, зґвалтований, це кожен раз я. Бо що ви зробите одному з моїх найменших, то мені робите. Каже Ісус, це кожен раз я. Ну і тепер добре, а як це виконати? Любити ворогів ваших. Добре, не тікаймо на війну. Уявіть собі зараз якогось вашого сусіда, який вам шкодить. То курку вб'є, то вікно вам розіб'є. Ну, якийсь такий агресивний сусід, бувають такі. То як йому добро чинити? Як його любити? То любов до нього може проявлятися по-різному. Тобто, якщо він вам розбив вікно, а ви йому вікно не розбиваєте, то вітаю вас, ви любите вашого сусіда. Якщо ваш сусід з злості вбив вам курку, а ви йому курку не вбиваєте, то вітаю вас, ви любите вашого сусіда. Якщо ваш сусід не перестає робити всяку шкоду, а ви викликали на нього поліцію, то вітаю вас, ви любите вашого сусіда. Бо ви бачите, що він робить дивні речі, і його, його треба зупинити. Якщо ви даєте на вашого сусіда в суд, аби з ним розібралися і аби його покласти на місце, вітаю вас, ви любите вашого сусіда. Бо ви не хочете, аби він бідний у своїх пристрастях і похотях так се розійшов, аби всім курей нищив і там почувався царем і Богом на вулиці. Розумієте? Тобто перший прояв любові від кожного з нас – це не відповідати прокляттям на прокляття. Це якщо вас хтось перестане в селі, почне обзивати, клясти, матюкатися, а ви на нього так не реагуєте, як він на вас, вітаю вас, ви любите його. Тобто любов – це не обіймати його, не цьомати, Боже борони. Любов – це не вбити його тоді, коли він вас убиває. Ну хіба ж вашому життю загрожує небезпека? Тобто не, не відповісти злом на зло. Ось що таке любов. Не вбити тоді, коли тебе вбивають. Не, не, не проклясти, коли тебе клянуть. І це, і це, це ви добро чините. Не зло, але добро. І тому, якщо вам хтось каже черговий раз таку думку, що нащо тих полонених, яких наші беруть в полон, вони їх годують, в сухому тримають, та їх треба закатувати так само. Неправда. Ми не ординці. Ми родом не з болота. Ми не орки. Ми не нелюди. І якого би ми ворога не захопили, ми з ним будемо поводитися по-людськи.
Бо інакше тоді для чого воювати? І тому добро робити для ворога це навіть не означає навіть пробачити йому одразу. Бо може і не зможеш пробачити. Мені то легко говорити, я безпосередньо напряму на війні не постраждав. Але скажіть це матері, яка втратила двох синів на війні. Скажіть їй пробач. Це така тяжка тема, до якої не можна одразу братися, до якої треба готуватися. І тому любити ворога – це буде насамперед не бути до нього настільки злим, наскільки він до тебе. Не бути до нього агресивним таким, як він до тебе. Не обзивати. Наприклад, як, як ми можемо любити Росію? Недавно, коли там щось це стало, в Росії була пожежа, і наші там, я чув, люди кажуть, ну нарешті, нарешті Господь їх карає, так їм, аби все згоріло. А я такий чув, ей, що ви говорите? Що ви говорите? Ні, та шкода. При чому тут взагалі ліс, пожежа? Шкода, що горить. Ні, аби все там. Ні. А чим ми тоді кращі? Відчуваєте це? Тобто любити ворога – це не бути таким, як він. Любити сусіда – це не бути таким, як він. Оце вже любов. Ви можете, коли бачите сусіда, у вас можуть зуби стискатися, можуть у вас навіть кулаки стискатися, може у вас бути природнє бажання, бо зараз би вбив. О, супер, це файно. Це нормальне бажання. Але коли ви здержуєтеся і все ж таки не вдарите, коли ви здержуєтеся і не скажете, то вітаю вас, ви любите його. Коли він на вас лізе з гнівом і з злістю, а, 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 а ви вмієте це стримати, вітаю вас, на вас це зупинилося. І тоді, власне, ви, каже Ісус, ви будете синами Всевишнього, бо ти робиш то, що робить Господь. На тобі зупиняється зло. І воно розбивається. На тобі зупиняється зло. Коли ти не відповідаєш злом на зло, воно, воно пропадає. Воно більше воно не здатно розвиватися. А коли зло розвивається? Коли злом на зло, ти запалився, ти ще більше відповів, він запалився ще більше, то вітаю вас, ви творите пекло. Більше і більше. Отак твориться пекло. Я, я роками передивлявся «Володаря перснів», «Хобіта», такі легендарні фільми, дуже файні, в яких там завуальовано показано багато цього протистояння добра і зла, ну, такого біблійного. І до мене лише цього року дійшло, що зло і всі там злі персонажі, вони по-справжньому тоді набирають силу, тоді стають потужними, коли якомога більше злих до них пристає. Чим більше злих там всяких персонажів, народів до них пристає, тим вони стають сильнішими. Чим нема кому, їх побили, то вони слабі. То до мене дійшло, та це так працює і в нас. Чим більше в диявола є напарників, правих рук, чим більше в диявола є посіпак, тим більше він сильний.
І до мене доходить, ось чому Іс, Іс, хрест, є, хрест є найбільшим моментом слави Ісуса. Коли Він, маючи у своїй владі всю потугу Всесвіту, як друга особа Тройці, Він однією думкою міг би спопелити всю планету і весь Всесвіт. Він сам каже перед тим, що якби він захотів, то легіони ангелів би прийшли і моментально би навели порядок з усіма. Але що він робить? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Фантастика. Так ось у чому сила. Сила не в тому, аби дурневі відповісти по-дурному. Це, це якраз слабість, це нестриманість. Сила якраз є в тому, аби на зло не відповісти злом. Ось де сила. На зло відповісти благословінням. На атаку відповісти благословінням. І мене так вразило було це відео, я вже з вами ділився, коли наші хлопці підбігають до розбитої якоїсь там розбитого взводу ворогів, росіян, і попробував там одного трупа і каже, він уже холодний, і потім каже, ну пробач, братішка, не треба було сюди йти. І, і каже, коли тікаємо і підбігають, то ще взяв і перехрестив його, трупа, ворога. Ось поводження добре. Так ми б'ємося, так війна, так на смерть. Трудно. Ти заліз у мою хату. Але навіть тоді вже, коли є труп, мав би, мав би можливість безневинно, спокійно з нього чи познущатися, чи проклясти, чи що, а він його перехрестив. Ось гідність. Ось любов. Ось я, як це зробити, ви ж любіть ворогів ваших. Ну а як він його любить, якщо він його вбив? Він мусить вбити, тут гріха немає. Жодного гріха. Але вже навіть тоді, коли вже мав можливість не будь-що зробити із його останками, він його благословляє. І каже, пробач, братішка. Фантастика. Я коли це бачив, у мене сльози виступили, бо ось любов до ворогів. Ось вона. Ось добро. Тобто навіть, уже, навіть мертвого він благословляє. Ось справжнє серце християнина. І в цей момент цей солдат, він схожий на Сина Всевишнього. Я навіть не знаю, чи він християнин, але він схожий на Сина Всевишнього. Ну, хрестив, перехрестив, то може християнин. Мусульмани зазвичай не перехрещують. Хіба війна?
Неймовірно. І Ісус обіцяє, тоді буде велика ваша нагорода, і тоді ви будете синами Всевишнього. Бо ми можемо називатися, ми так і робимо. Ми кажемо, правда, що ось така церква краща, така церква краща, такий патріархат, чи такий патріарх. Чи... Ми, ми це любимо, ми це дуже любимо. Бо, бо, бо набагато легше просто належати до певної церкви і вважатися сином Всевишнього, аніж робити добро для ворогів, аніж любити тих, які тебе не люблять. Та набагато легше просто, дивіться документ, я належу до такої церкви, значить я син Всевишнього, а ви ні. Хм. Ні. Ісус каже, так, це, це так не працює. Працює це інакше. Працює це тоді, коли, коли ви любите тих, що вас не люблять, коли ви чините добро тим, що вам чинять кривду, коли ви позичаєте тим, від кого навіть не маєте шансу отримати назад, коли, коли любите ворогів і їм добро чините. Ось почерк Сина Всевишнього. Ось почерк дочки Божої. І до цього нам треба прагнути. І справді, я перше, коли пробігся по цим параметрам, то думаю собі, Боже мій, як тяжко знайти такого чоловіка в Діловому. У нас сім церков. Но хтось би та й мусив бути, аби по всім цих параметрах ти сміливо когось знайшов. Ну тяжко. І тепер питання, а якої тоді комедії ми ся бавимо всі ці церкви? А на що ми тоді до церкви ходимо тут? І просто враження, що ся аж руки опускають. Господь каже, не панікуй, спокійно. Ніхто ся не, роз, не родив одразу святим, нема таких. Питання, чи ти хочеш? Отут перше питання, а ти хочеш чинити іншим так, як, я, я, як би ти хотів, аби, аби робили тобі? Ну то хочу, Господи. О, галочка, перший крок є. А чи ти хочеш навчитися любити тих, хто тебе не любить? Та хотів би, Боже. О, вітаю тебе. Наступний пункт. Чи хочеш до- робити добро тим, що хто тобі добро не чинить? Так, хотів би. Вітаю тебе. Розумієте, саме бажання, хтось із святих отців сказав, що саме бажання молитися – це вже молитва. Уявляєте? Саме бажання, хотіння молитися – це вже вид молитви. Якщо ти маєш бажання любити тих, хто тебе не любить, вітаю тебе. Ти вже починаєш це робити. Ну добре, Боже, але як любити ворогів? Я би хотів любити ворогів. А як, як їх любити? А Ісус каже, ну почни, по-перше, на них дивитися моїми очима. А що це означає? Це, власне, означає, що <clears throat> мене цікавить не якась політика чи геополітика, каже Господь. Мене цікавить серце кожної людини. Навіть того, який гвалтує і вбиває, а він каже, навіть того. Бо чому він так робить? Бо він у біді, якраз він у пеклі.
Та що я його маю любити? Та не мусиш його обіймати. Маєш можливість, то, то знешкодь його. І справді, я колись з цієї точки зору проаналізував то, що Ісус говорить, то Ісус ніколи нічого не говорить про, про окупацію Римської імперії. Ніколи. Він не каже, ну так, брати і сестри, робім над своїм покаянням, але знаєте, щось робім, щось робім, аби цих римлян витиснути. Він не каже, чому? Бо він каже, брати і сестри, євреї, ви купа разів були у свободі, але, але у справжній свободі такі не були. Бо справжня свобода – це не свобода від Риму. Бо настане час, Риму не буде. Хоча тоді це тяжко було повірити, що настане час, Риму не буде. Повірте, настане час, і цієї клятої імперії не буде. Не буде. І пороху ся не лишить. Але чи буде свобода? Чи буде справжня вільність? Чи буде справжня любов? Ось питання. Ось до чого нам треба прагнути. Ми, нам треба буде прагнути зватися синами Всевишнього. І на завершення Ісус так піднімає планку, що справді, якби не знати Євангеліє, якби не знати, як Господь діє, то руки опускаються. Він каже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Що? Він не каже, будьте такі милосердні, як колись буде милосердний апостол Павло. Будьте такі милосердні, як колись буде милосердний святий Франциск з Асижу. Ні? Він каже, такі будьте милосердні, як Бог Отець. Ісусе, ну що це таке? Можна, будь ласка, такі планки не ставити? Де Бог Отець, а де я? А він каже, будьте такі милосердні, таку давайте людям знижку, яку знижку людям дає Бог Отець. І послухайте, якщо Ісус це сказав, значить це можливо. Може не сьогодні ще, але значить це можливо. Бути настільки милосердними, як Бог Отець. До кожного. До найлютішого ворога. Бути милосердним, як Бог Отець. До найлютішого сусіда. Чи там найлютішого сусіда по парафії, бо вона не такого патріархату. Будьте милосердні. І ось чим ми маємося керувати пріоритетно. Не справедливістю нашою, не законами, бо ні, бо так написано, бо закон, бо правило. Милосердям. Здоровим, так аби гідність не порушувалася, але милосердям. І якщо Ісус сказав, значить це можливо. І настане такий момент, коли ми будемо у всьому настільки схожі до Бога Отця, що ангели нам будуть говорити, ого, яблуко від яблуні далеко не паде. Ти такий схожий на свого няня?
Ні, ні, у плані Бога Отця. Ти такий подібний, ого, ще й ніс такий. І поведінка така, і милосердя таке, і любов така. Дай Боже, аби кожен із тут присутніх рано чи пізно почув ці слова. А потім в кінці кінців і від самого Бога, коли він скаже: ого, ти такий схожий на мене.